Оце ми з сином ремонтуємо пральну машинку, так?
Угу.
От дивися. Ось там двигун, бачиш, електричний. Він зараз, коли буде крутитися, будуть такі іскорки йти. Бачиш? Ось там. Це зливний насос. Він викачує воду. А ось отут, бачиш, ось тут, де провідки ось такі йдуть. Червоний і зелений. Бачиш?
Це в тій грі Амонгус.
Ні, це є нагрівний елемент.
Це як в Амонгусі. Так робиш, замотаєш і все.
Та. Зрозуміло. Це такі от трубки, це амортизатори.
Де вода там йде?
Ні, воно тримає весь бак з водою, з білизною, зі всім.
Щоб воно не впало.
Так. Ось. Пральна машинка Гнусмас. Зараз ми її вже поремонтували і будемо її скручувати, так?
Ну да, я тобі навіть це підготовив.
Молодець.
Да, о, можна охолодитися. Ти можна охолодитися, якщо дуже холодно, то
Та, холодна вона? Ну, зараз ми ще раз воду злиємо. І якщо не потече ніде нічого, будемо скручувати. Тобі цікаво?
давай відкручувати.
Ні, вже будемо закручувати.
Ну, то треба закручувати.
Чи не пхай руці. Поки включено в розетку, ручки не пхай.
Ой-ой-ой.
Зараз будемо переключати на злив води. Ну, наразі ніде нічого не тече. Все good.
Тато, дотронься от сюди.
Що там таке в тебе?
Сюди. О, дотронься, дотронься.
Зараз, зараз, зараз.
Диви, тато.